Доброго дня, це Яна із ZrobiSama.com.ua, і у цьому відео я коротко покажу вам процес виготовлення акварельного фону для ось цієї листівки із рубрики Clean and Simple Die Cutting. Як бачите, я підготувала для себе таку собі шпаргалку-заготовку, за допомогою якої я попрактикувалася зробити цей фон. Отже, для своєї листівки я використовую звичайний акварельний картон. Це картон, який я купила у канцелярському магазині. Спочатку я змочую картон водою і просто проводжу пензликом у тому місці, в якому я хочу нанести чорнило. І далі просто наношу трішки чорнила із свого маркера, це, до речі, маркер від Distress, на край картону, додаю трішки води і даю кольору чорнилу розповсюдитись далі вниз у ті місця, які змочені водою. Далі я використовую наступний колір, це Broken China, знову ж таки Distress маркер, це маркер на водяній основі. І, як бачите, я знову ж таки змочую картон водою з допомогою пензлика, наношу чорнило і знову ж таки додаю трішки води. Між шарами, між додаваннями різних кольорів я обов'язково висушую свій картон феном для того, щоб ось ці кольори не змішувались між собою і лягали такими собі шарами на основу на мою заготовочку. Ось, нічого складного, доволі проста та дуже цікава техніка для виконання. Раджу вам спробувати. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Дякую за перегляд.